23 березня 2021 року 400-метрове вантажне судно Ever Given застрягло біля берегів Суецького каналу, заблокувавши прохід усім судам, що намагалися перетнути канал. Інцидент з Ever Given мав значні наслідки, оскільки 10% міжнародних морських перевезень здійснюється за цим маршрутом. Близько 420 суден, завантажених на 26 мільйонів тонн товарів, залишалися заблокованими протягом всіх тих днів, поки судно стояло на мілині. Збитки перевищили 38,4 мільярда доларів, що становило приблизно 400 мільйонів доларів на годину. Подібна проблема трапляється з каналом наших приношень, коли він заблокований невірністю або зневірою. Іноді навіть ті, хто керуються добрими намірами і люблять Божу роботу, перегороджують канал своїх приношень, жертвуючи лише на конкретні проєкти, які їх цікавлять. Таким чином, ці люди несвідомо ослаблюють інші галузі роботи, які є не менш важливими або навіть важливішими в генеральному місіонерському плані Ісуса. 25 грудня 1865 року Елен Уайт побачила у видінні, що реформа здоров'я була великою справою, тісно пов'язаною з теперішньою істиною. Вона також бачила, що адвентисти повинні мати заклад, де хворі могли б лікувати свої хвороби, а також навчатися доглядати за собою, щоб запобігти хворобам. Після початку масштабної кампанії як бідні, так і багаті члени церкви пожертвували значні суми на розвиток Інституту здоров'я в Батл Крік. На диво, Елен Уайт повідомила, що їхні дії помилкові, хоча й керовані добрими намірами. Вісниця Божа застерегла, що вони, так би мовити, перегороджують свої канали жертовності. Але як? Тоді вона пояснила, що необхідно не ослабляти інші галузі великої роботи, які мають таке ж або більше значення в цей час. Елен Уайт сказала, що, обмежуючи вплив своїх приношень та віддаючи все на певні проєкти за своїм уподобанням, люди позбавляють себе можливості підтримувати інші напрямки, які мали би підтримувати. Тому вона написала, що до кожного зворушливого заклику до нашого народу про збір коштів слід бути обережним, щоб не пограбувати інші галузі роботи. Основний принцип цього твердження полягає в тому, що задля одночасного розвитку всі галузі Божої роботи всюди мають отримувати рівномірну підтримку. Це можна порівняти з живленням тіла. Коли воно отримує належне живлення, тоді всі його органи здорові одночасно. Дотримуючись цього принципу, який узгоджується з дорученням Ісуса з Дії 1:8, Церква адвентистів сьомого дня у 2002 році прийняла об'єднаний план приношень. Цей план передбачає, що всі нецільові приношення будуть рівномірно розподілені на місцевому, регіональному та міжнародному рівнях, підтримуючи всі ділянки Божої роботи. Розподіляючи свої пожертвування, подбаймо, щоб канал наших приношень був розблокованим і забезпечував регулярну та рівномірну підтримку одночасно всім місіонерським починанням у всіх місцях. Поставмо Бога на перше місце.